Микиті Пацаловському 21. І він комісований військовослужбовець. Нині студент другого курсу. Опановує журналістику в УжНУ. Хоче працювати військовим кореспондентом.
Я сам з Луганської області, з міста Лисичанськ. Тобто в 19 років після коледжу пішов в армію по контракту добровольцем. Служив, потрапив якраз під час, коли почалась війна, служив на Сході, Харківська, Донецька область, потім вже був відправлений в госпіталь по пораненню, ну і вже по стану здоров'я був комісований.
Микита згадує, що його рятувало на фронті.
Юмор спасає, врятовує. Побратими твої, які тебе морально, психічно заспокаюють, якщо в тебе якась панічна там атака. Так само не боятись. Просто не боятись і слухати старших.
Якось на перерві Микита з одногрупницею пив каву, яка, врешті, переросла в благодійний ярмарок. Микита підтримує зв'язок із побратимами.
У мене є побратим, я з ним дуже, дуже вже довго спілкуюся. Сказав, що ну, там, треба машина, так і далі. Я хоча то сам знаю, що то треба, то без цього ніяк, бо це як розходний матеріал, патрони і так далі. Посидів за кавою, поспілкувався, і все переросло в ярмарку. Ця ярмарка є благодійна, просто збір коштів, і потім вже через волонтера ми зможемо хлопцям взяти автівку. Бажано або пікап, або джип, або бус.
Сиділи, просто пили каву, бо в нас було вікно, і він почав розповідати про події, які він переживав, як він воював, як втрачав своїх друзів на війні. І дуже сильно хотілося йому допомогти, хотілося зробити щось. Я розумію, що навіть якщо я підтримую людину словами, це майже нічим не допоможе. І загорілися ми ідеєю зробити щось, щоб це мало якийсь сенс. І ми домовилися почати збирати гроші на автомобіль для його друзів на фронті.
Студенти самі розробили анонси події і у форматі відео, і просто дописи в соцмережах, створили реєстраційну форму для тих, хто чим може бути корисний на ярмарку, і запрошували приходити студентів та викладачів з усього корпусу. Настя зізнається, усвідомила, що, об'єднавшись, можна робити великі справи.
Дуже багато людей погодилися спекти, принести якусь їжу. У нас тут навіть є домашній безлактозний сир. <laughs> І Дуже багато також першокурсників залучилося, вони зробили тут таку невелику виставу, кожну перерву репетирували кожен день, і це все, не знаю, надзвичайно торкає, що людям не все рівно, і якщо мати якусь навіть маленьку ідею, якусь маленьку ініціативу, то потім з цього може вийти щось таке, щось масштабне. Ну, для мене це особисто великий знак того, що кожен з нас може щось зробити, кожен з нас може вкласти частинку себе, і це може реально допомогти.
Співорганізатор ярмарку і Максим Галашко каже, активність охочих долучитися вражала.
Там студенти є профкоми, є теж такі самі по собі активні студенти, через яких ми поширювали, просто знаємо, хто більш активний. До нас прийшов перший курс, ми взагалі не знали, хто це такі. Вони дізналися тільки про ярмарок. Ми запускали Google форму для того, щоб вони заповнювали, щоб ми бачили кількість учасників, щоб ми це все розрахували. І просто одна така стрічка 18 людей, гурт танці. Ми були дуже приємно вражені цим.
Ідею студентів підтримало й керівництво філологічного факультету.
Зробила Анастасія Джупіна анкету для учасників, яку вони повинні були заповнити, вказати виріб, який вони будуть презентувати, і чітко вказати факультет, ми запрошували інші факультети долучитися, і відділення для того, щоб ми подали список у деканат, і ці студенти були на сьогодні максимально звільнені від пар, особливо коли це практичні заняття. Почали ми після першої пари на перерві, і кожної перерви більш активно включаємо музику. На парах це тихенько, але хто проходить повз, то може купити, задонатити на ЗСУ.
Про особливий бойовий прапор на ярмарку розповів завідувач кафедри журналістики Євген Соломін.
Нікіта його привіз з Лисичанська, коли він йшов з армії, так, бо він у нас ветеран війни, учасник війни. От абсолютно дика ситуація, коли хлопцю 21 рік, а він учасник війни, ветеран війни. І той будинок його, той дім, отчий дім, знаходиться в Лисичанську, він окупований. Тобто він тут привіз з собою прапор, так, прапор якраз його бригади, та, яка стояла в Лисичанську і зараз воює на сході України.
Прапор викупили викладачі та студенти, тож він тепер залишиться на факультеті.
І студенти, і викладачі так швиденько вирішили, що ми цю реліквію не можемо віддавати нікуди, нікому, так? Викупили, так, і він буде, реліквія зберігатися у нас на факультеті. Всі бажаючі можуть доторкнутися до тієї історії, яка закарбована на цьому прапорі. А тут дійсно історія, бо є ті бійці, ті підписи, які тут є, тих бійців частини вже немає в живих. Тому це наша реліквія, наша пам'ять, і от вона буде зберігатися на факультеті.
На ярмарку не лише продавали солодощі, гендмейд, показували виступи, а й додавали максимум креативу для доброї справи. За три перерви зібрали понад 22 тисячі гривень. Запустили також збір на банку, поширюють його максимально. Й уже вдалося зібрати понад 23 тисячі гривень. Чи не на кожній перерві першокурсники влаштовували перформанс, який не лише привертав увагу прохожих до ярмарку, а й спонукав до глибших роздумів.